Добрий день, я Бобровська Анастасія, вихованка комунального закладу Міський еколого-натуралістичний центр, учениця 10 класу Марганецького ліцею номер 9. Пропоную вашій увазі свою науково-дослідницьку роботу на визначення вмісту хлорид-йонів у воді різних джерел Марганецької громади після знищення Каховського водосховища. В результаті підриву Каховської ГЕС наше місто залишилось без центрального водопостачання. Люди кинулись до природних джерел води. А яка ж якість цієї води? Тому метою моєї роботи було визначити та порівняти вміст хлорид-йонів у воді природного та штучного походження на території Марганецької громади з подальшою оцінкою її відповідністю санітарним нормам, яка повинна бути не більша за 350 мг на літр. Дослідження провели в червні 2024 року на базі Центру лабораторних досліджень для визначення вмісту хлорид-йонів у питній воді. Застосовується стандарт ГОСТ 4245-72. Вода питна, методи визначення вмісту хлоридів. Дослідження було здійснено аргенометричним методом, суть якого полягає в осадженні хлорид-йонів в нейтральному чи слаболужному середовищі аргентум нітратом в присутності калій хромату в якості індикатора. Дослідження було проведено в два етапи. Перший етап – відбір проб води з трьох джерел, два природних та одна штучно створена свердловина. Другий етап – проведення аналізу досліджувальної води на базі Центру лабораторних досліджень. Хід дослідження. Попередньо провели якісне визначення хлорид-йонів на їх приблизний кількісний вміст. Провели титрування розчином аргентум нітрату до зміни лимону жовтого на оранжево-жовтий колір. Визначення кількісного вмісту хлорид-йонів провели тричі. Для розрахунків використовуємо середнє арифметичне значення. Розрахунки обчислюємо за даною формулою. Результати досліджень. Вміст хлорид-йонів у пробі води номер 1 становить 90 мг на літр. Вміст хлорид-йонів у пробі води номер 2 становить 450 мг на літр, а вміст хлорид-йонів у пробі води номер 3 становить 31,5 мг на літр. Отже, результати досліджень показали, що найменший рівень хлорид-йонів у пробі води номер 3, природнє джерело по вулиці Гірників, а найвищий показник у пробі води номер 2, штучно створена свердловина на території еколого-натуралістичного центру.
Висновки. Вміст хлорид-йонів у воді різних джерел суттєво варіюється, що свідчить про різні умови формування та походження цих вод. Вміст хлорид-йонів у пробах води номер 1 та 3 відповідає санітарним нормам, що вказує на їх придатність для питного використання без додаткового очищення за цими показниками. Для споживання не можна використовувати воду з проби води номер 2, оскільки вміст хлорид-йонів перевищує допустиму санітарну норму. Дякую за увагу!